Є проблема чи немає проблеми?
Есть, есть проблемы.
Невозможно пройти, собаки кусают.
Вот здесь собак развелось.
Це один із будинків у місті Новоселиця. У його дворі, за словами мешканців, з якими ми поспілкувалися, проживає приблизно двадцять безпритульних собак.
Да проблема, потому что они, их двадцать штук. Жена шла осенью, новое пальто купила, за угол раз оторвали. пятьдесят долларов иди в жопу. Что это такое? Собака. Вот она находится на этой территории, она считает своей территорией. И она ее охраняет.
А як можна пройти, якщо воно дійсно там сидить голодненьке? І ви все рівно є якась їда, яку, наприклад, діти не доїли.
Буквально, ну, три дня назад. Да, бо отут грається дітвора. Чоловік шість-сім. Залітає десь до п'ятнадцяти собак. Між собою щось вони не поділили, почали гризтися. Діти перелякалися.
Мешканка будинку Марія каже, що власними силами прилаштувала на дачу до знайомого найагресивнішу собаку, яка проживала на цій території.
Але ж двадцять дві я не можу туди забрати, я могла забрати одну.
Мешканці кажуть, що собаки залишаються біля будинку, бо їх підгодовують інші жителі. Вони вважають, що потрібно заборонити годувати безпритульних тварин на їхньому подвір'ї.
Хай виділять площадку, загородять чи як. І хай дівчата, які хочуть кормити, хай тут кормлять. Ніхто їм не має нічого проти. Но слухайте, цілими ночами не спати, бо варвіня така під вікнами, ви мені вибачте.
Через звернення жителів Новоселицька міськрада прийняла рішення заборонити годувати тварин біля багатоквартирних будинків, а також біля шкіл, садочків, стадіонів, у парках і біля торгівельних закладів.
Просимо і наполягаємо, щоб ви, щоб ви вжили заходів щодо вирішення цього питання – очищення міста від безпритульних собак, особливо агресивних, а саме вилучення їх у спеціалізоване місце. Підпис сімдесят вісім, сімдесят вісім мешканців міста. Метою цього рішення було врегулювання годування, щоб зменшити те протистояння, яке зараз на сьогодні виникло між мешканцями міста і волонтерами, які систематизовано годують тварин.
Втім, згодом користувачі соцмереж розкритикували таке рішення. Колишній керівник Центру стерилізації тварин у Чернівцях Василь Виноградов написав.
Замість штрафів і заборон варто було б передбачити виділення коштів на програми відлов, стерилізація, повернення, співпрацю з ветклініками та волонтерськими організаціями, створення хоча б невеликого притулку чи тимчасових майданчиків для тварин, просвітницькі кампанії серед населення про важливість стерилізації домашніх улюбленців.
Керівниця кризового центру для мам з дітьми «Місто добра» Марта Левченко, яка організувала прихисток для собак на території центру, також розкритикувала рішення Новоселицької міськради. На її думку, залишати тварин без їжі – це не про порядок, а про байдужість.
Діти ж вчаться з прикладу дорослих. Бачачи страждання тварин, на які ніхто не реагує, вони звикають до байдужості. Заборона підгодовування тварин – хибний шлях. Це не вирішує проблему, а лише поглиблює її. Натомість співпраця громади з волонтерами, створення притулків, програми стерилізації та вакцинації – це уроки милосердя, відповідальності та європейських цінностей.
Ліквідації Чорнобильської
Наразі у міськраді призупинили дію рішення, каже Бедяк. За її словами, в громаді немає центру стерилізації.
всі приходять писати заяви.
Водночас укладений договір з Чернівецькою громадою.
Дуже багато в мене є контактів.
Фахівці приїжджають та стерилізують безпритульних тварин. За одну стерилізацію з бюджету громади платять майже чотири тисячі гривень.
Новоселиці наразі ми зробили, здається, шістнадцять чи сімнадцять собак. Це цією ходкою, а в загальному десь в цьому році десь тридцять, мабуть.
Рішення про заборону підгодовувати безпритульних тварин в окремих місцях є некоректним. Натомість міськрада могла б надати рекомендації, де краще годувати таких собак, вважає координаторка організації «Чотири лапи» в Чернівецькій області Антоніна Гошовська.
Тут треба було врахувати конкретно, які місця не підходять, не рекомендуються. І, в принципі, біля шкіл, садочки, муше великий потік людей, і в будь-який момент собака може спати, хтось може бігти, хтось, діти ж біжать, вони ж не враховують там поведінку собаки.
За словами Гошовської, планують приїхати в громаду, щоб поспілкуватися зі сторонами конфлікту та визначити шляхи вирішення. Водночас, за словами Бедяк, в місті планують розглянути питання про можливість стерилізації і домашніх тварин за гроші з бюджету, аби в майбутньому зменшити кількість безпритульних тварин. Марія Мороз, Роман Пилатик, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини, Чернівці.